У дві тисячі двадцять другому ця компанія продала по всьому світу алкогольних напоїв на двадцять один мільярд доларів. Це були, зокрема, віскі Джонні Уокер, горілка Smirnoff, джин Гордонс, ром Кептен Морган, лікер Бейліс та пиво Guines. Хочете почути історію про те, як найбільший у світі виробник алкоголю розпочався зі стартового капіталу п'ятсот фунтів? Як потім ця компанія билася за пиво Guines з L V M H Бернара Арно, а за горілку Smirnoff із серйозними людьми з російських лихих дев'яностих? Ось три епізоди з історії компанії Diageo, назву якої мільйони її споживачів ніколи й не чули. Друзі, запрошую вас підписатися на мій подкаст «Історії бізнесу» в сервісі Patreon. За невеличку суму ви отримаєте доступ до всіх історій, яких вже зібралося кілька десятків. Подробиці в опису до цієї серії подкасту. Епізод перший. Колекціонер. двадцять восьмого — двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у світі філателії сталася сенсація. На аукціоні Сотбіс у Лондоні було виставлено на продаж одну з найбільших у світі колекцій знаменитих трикутних марок Мису Доброї Надії. Колекцію оцінювали в суму до двох мільйонів фунтів стерлінгів, і її продаж ледь не зірвалася. За місяць до аукціону власник колекції сер Максвелл Джозеф помер від раку у віці сімдесяти двох років. Продаж колекції марок завершила вдова покійного, леді Джозеф. А потім їй треба було вирішити, що робити з головною колекцією чоловіка – конгломератом Grand Metropolitan, п'ятнадцятою за розміром компанією Великобританії, найбільшим британським експортером продуктів харчування і дев'ятим у світі оператором готелів. До цього моменту в Grand Met входили пивоварні та молокозаводи, ресторани і букмекерські контори, виробництво віскі та сигарет і навіть цирк. Незвичайність імперії Grand Metropolitan полягала не тільки в розмаїтті бізнесів, що входили до неї. Людина, яка з нуля побудувала цей багатомільярдний бізнес, нічого не винайшла, не створила жодного продукту, бренду або виробництва. Сер Максвелл Джозеф просто тридцять років купував бізнеси, заробляв і на виручений прибуток купував нові. Майбутня мультигалузова імперія Максвелла Джозефа, тоді ще не сера, народилася тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. шістнадцятирічний Джозеф позичив у батька п'ятсот фунтів і відкрив ріелторську контору. Після закінчення Другої світової ріелтор зважився вкласти зароблені гроші в нерухомість. Першою покупкою став напівзруйнований німецькими бомбардуваннями лондонський готель «Мандевіл», який коштував п'ятдесят тисяч фунтів, зібраних Максвеллом з великими труднощами.
Початковий план бізнесмена полягав у тому, щоб реконструювати будівлю і перепродати її. Але в Лондоні, що відновлювався після війни, виявився високий попит на послуги готелів, і Джозеф вирішив залишитися в готельному бізнесі. А всього через дев'ять років готельєр вже зміг вкласти майже два мільйони у придбання престижного London Mount Royal Hotel. Справи бізнесмена йшли настільки добре, що у шістдесятих у лондонському Сіті почали говорити, ніби Макс Джозеф, подібно до царя Мідаса, вміє перетворювати на золото будь-який бізнес, до якого доторкнеться. Немов для того, щоб перевірити свій дар, у тих же шістдесятих Джозеф послідовно купує розважальну компанію «Мекка», що проводила конкурс «Міс світу», мережу ресторанів «Берні Ін», молочний бізнес «Експрес Дейріс», пивоварню «Труманс» і цирк «Бертрам Міллс». У тисяча дев'ятсот сімдесят другому Джозеф додає до своєї колекції найбільшу пивоварню «Вотнейс», купивши її за рекордні для галузі сімсот двадцять мільйонів, і завершує десятиліття придбанням мережі гральних закладів «Корал». Джозеф купив би що-небудь ще, але британське антимонопольне законодавство було проти. Тоді Гранд Метрополітен, так з шістдесят другого року стала називатися багатопрофільна компанія Максвелла, рушила за океан. До цього часу Гранд Метрополітен, або скорочена Гранд Мет, і так була найбільшим експортером британської продукції в С Ш А. Головні експортні продукти виробляла пивоварня Уотніс, точніше її дочерне підприємство, яке володіло віскі Джей енд Бі, лікером Бейліс, кількома сортами джина, хересу, портвейну, а також правами на дистрибуцію в Європі та країнах британської співдружності горілки Smirnoff. Але азартні ігри та випивка потребували доповнення. І тисяча дев'ятсот вісімдесятого Гранд Мет за п'ятсот сімдесят п'ять мільйонів приєднав Liggett Group, одну з найстаріших американських тютюнових компаній, власника бренду ел енд ем. Але й базовий бізнес не забули. Через рік сімдесятиоднорічний сер Максвелл, який став дворянином завдяки досягненням у бізнесі, за п'ятсот мільйонів купив у компанії Pan American мережу з вісімдесяти трьох готелів у сорока восьми країнах. Навіть ставши мультимільярдером, сер Джозеф продовжував вести вкрай непублічне життя. Масова преса написала про Джозефа за його життя лише двічі. У С Ш А у зв'язку з угодою з Pan American, а у Великої Британії у зв'язку з присвоєнням титулу. Жив він у пересічному будинку у селі Мелкшам на південному заході Англії, не давав інтерв'ю і залишив після себе одну книжку – каталог його колекції марок, виставлений на продаж тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. За місяць до завершення угоди з Pan American сер Максвелл, який боровся з раком, оголосив про відхід від справ. Він оформив шлюб із жінкою, з якою прожив останні двадцять років, і поквапився розпорядитися своїми марками. двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року сер Максвелл Джозеф помер. У його колекції марок та багатомільярдної бізнес-колекції почалося нове життя.
Епізод другий. Guines. Бернар Арно, президент групи L V M H, тобто Louis Vuitton Moet Hennessy, був розлючений. Ентоні Грінер, керівник компанії Guinness, встромив йому ніж у спину. Злиття двох компаній, яке Арно готував кілька років, було практично зірвано. Грінер переконав раду директорів домовитися не з L V M H, а з Гранд Метрополітен. Вони там у Guinness шахраї, всі до одного, обурювався Арно. Guinness, можливо, найзнаменитіша ірландська компанія, вела свій родовід з середини вісімнадцятого століття, коли засновник бізнесу Артур Guinness узяв в оренду занедбану пивоварню на околиці Дубліна. У тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому пивоварня почала варити свій знаменитий портер. До тридцятих років двадцятого століття Guinness стала найбільшою пивоварнею світу. У повоєнні роки сімейство Guinness, яке обзавелося завдяки пиву не тільки статками, а й титулами графів Іві, відійшло від безпосереднього управління компанією. І до сімдесятих років наймані менеджери, які роздмухували витрати, завели Guinness у глибоку кризу. Витягувати родовий бізнес із ями графи Іві запросили топ-менеджера Нестле Ернеста Сондерса. Скоро в лондонському Сіті його прозвали Дедлі Ернест, тобто убивчий Ернест, за безжальне скорочення неприбуткових активів компанії. Але Сондерс не тільки скорочував, а й поповнював графську бізнес-колекцію. У вісімдесят п'ятому він на зекономлені п'ятсот мільйонів купив Arthur Bell енд Sons, одного з провідних виробників шотландського віскі. А за рік практично монополізував шотландський ринок міцного, коли за три мільярди поглинув Distillers Company, яка з двадцять п'ятого року володіла серед іншого виробництвом Джонні Уокер. Фондовий ринок сприйняв появу алкогольного монстра з ентузіазмом, але суперники в боротьбі за Distillers звинуватили Guinness у шахрайстві. Угода була проведена за рахунок обміну акціями, і якраз під час переговорів курс акцій пивоварів помітно зріс, що і стало вирішальним аргументом для власників Distillers. У справу втрутилася американська комісія з цінних паперів, і вже до кінця вісімдесят шостого вона розкрила схему прокачування курсу Guinness. Акції Guinness зросли тому, що швейцарський банк Лео купив їх на сто дев'яносто мільйонів. Водночас одне з дочірніх підприємств Guinness поклало в Лео сімдесят п'ять мільйонів на так званий ведмежий рахунок, який страхував Лео від падіння курсу акцій Guinness, які купувалися. Пікантності схеми додало те, що керував банком Лео колишній начальник Ернеста Сондерса по роботі в Нестле. Ще один великий пакет Guinness цими ж днями придбала компанія Шенлі, основний американський дистриб'ютор віскі, який постачала Guinness. І відразу після угоди Шенлі отримала від ірландців права на дистрибуцію джина Гордонс.
З подачі США до розслідування долучилося Британське міністерство торгівлі. Четверо топ-менеджерів Guinness на чолі з Ернестом Сондерсом сіли до в'язниці за змову з метою збагачування. Однак угода Guinness з Distillers залишилася чинною, а графи Іві при грошах. Щоб витягти максимум з активу, що дістався такою незвичною ціною, Рада директорів Guinness запросила на місце керівника, що звільнилося, Ентоні Теннанта, який тоді обіймав посаду заступника голови правління Гранд Метрополітен. У вісімдесят дев'ятому Теннант знайшов спільну мову з президентом групи L V M H Бернардом Арно. Як випливає з її назви, Louis Vuitton Moet Hennessy виробляє модні речі і, що було важливо для Теннанта, лінійку елітного спиртного. Два алкогольні гіганти обмінялися двадцятьма чотирма відсотками акцій. Справа йшла до повного злиття. Як би не літні члени ради директорів французької L V M H, які підозріло ставилися до всіх англійців. Поки Арно боровся за голоси в раді, Теннант пішов на пенсію, а його наступник Ентоні Грінер раптово оголосив про підготовку злиття з Гранд Мет. Зрозумівши, що перешкодити злиттю не вдасться, Арно за чотириста тридцять сім мільйонів купив шість відсотків Гранд Метрополітен і на правах великого акціонера зробив партнерам-конкурентам пропозицію, від якої вони не повинні були відмовитися. На думку Арно, трьом компаніям потрібно було об'єднати тільки свої алкогольні активи, утворивши мегамонстра на ринку елітного спиртного. До горілки Smirnoff, віскі Джонні Уокер, джину Гордонс, лікеру Бейліс і пива Guinness, які контролювали британські партнери, Арно додавав коньяк Хеннесі та шампанське Моє і Дом Періньйон. Але змішувати Дом Періньйон з Бургер Кінг, а ця мережа закусочних з вісімдесят восьмого року входила в Гранд Мет, не можна, твердив Арно членам ради директорів Гранд Мет і Guinness. Партнери були згодні, що для традиційних алкогольних напоїв основою конкурентоспроможності є сила виробника в дистрибуції, і що в умовах глобалізації для підтримки цієї сили необхідно консолідовувати ресурси. Але не погоджувалися з тим, що епоха Максвелла Джозефа, коли можна було одночасно ефективно управляти молокозаводами, готелями та букмекерськими конторами, що ця епоха вже минула. Британці вислухали експресивного француза і зробили по-своєму. Арно отримав сто п'ятдесят мільйонів відступних, і в жовтні дев'яносто сьомого від англо-ірландського шлюбу народилася британська компанія Diageo, найбільша у світі на ринку алкоголю, але при цьому володар колекції непрофільних активів, зібраних сером Максвеллом Джозефом і його наступниками. Офіційна версія свідчить, що назва Diageo утворена від латинського «dia», тобто «день», і грецького «geo», тобто «світ». У самій компанії назву жартома розшифровують так: «Drink is always good, especially often». Тобто пити завжди добре, особливо часто.
Те, що Бернар Арно мав рацію і компанії настав час зосередитися на головному – алкоголі, у Diageo зрозуміли вже за кілька років після злиття Grand Met і Guinness. У двотисячному Diageo продала бакалійну компанію Pillsbury. У дві тисячі другому попрощалася з мережею Burger King. Подальше придбання Diageo стосувалося тільки спиртовмісних продуктів. До речі, найпопулярніший міцний алкогольний напій у світі – індійський віскі Officer Choice. За ним йдуть горілка Smirnoff, ром Макдауелс та віскі Джонні Уокер. Епізод третій. Горілка. Того ж тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого, коли в Лондоні було створено Diageo, у Москві підприємець Юрій Шефлер за вісімсот тисяч доларів викупив у державного підприємства «Союзплодоімпорт» права на торгові марки «Столичная» і «Московська». Ще близько сорока п'яти мільйонів знадобилося Шефлеру на викуп і перереєстрацію прав по всьому світу. Вартість покупки може здатися великою, якщо не знати, що світовий ринок горілки становить близько п'ятдесяти мільярдів доларів, а частка столичної на ньому в ті роки доходила до десяти відсотків. Тож не дивно, що після такої вдалої угоди статки Шефлера почали зростати зі швидкістю понад сто мільйонів доларів на рік. Diageo перетнулися з компанією Шефлера ес пі ай Group двохтисячного року, коли добіг кінця термін дії фантастичного контракту, укладеного сімдесят другого року урядом ес ер ес ер з PepsiCo. Тоді американські переговорники змогли домовитися про те, що PepsiCo в обмін на право поставляти в ес ер ес ер концентрат своєї газованої води отримала право до кінця двадцятого століття, тобто до тридцять першого грудня двохтисячного року, продавати радянську горілку на території США. До речі, історія компанії PepsiCo, зокрема її вікової боротьби з Coca-Cola та дивовижної експансії в ес ер ес ер, вже є в цьому подкасті. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року PepsiCo передала право на дистрибуцію в США столичної, руської, перцовки і ще низки радянських брендів компанії Grand Metropolitan. На той час столична посідала третю позицію в рейтингу споживання горілки в США, поступаючись шведської «Абсолют» та горілці «Smirnoff», що вже належала Grand Metropolitan. Контроль над Столичною і Smirnoff давав Grand Met більше половини ринку США, при тому, що в грошовому вираженні Штати забезпечували близько сорока відсотків світового споживання горілки. До речі, дев'яносто чотири відсотки горілки у світі випивають десять країн: Білорусь, Велика Британія, Німеччина, Казахстан, Польща, Росія, Румунія, США, Узбекистан та Україна. В грошовому вираженні на США припадає близько сорока відсотків споживання горілки, а на Росію менше двадцяти п'яти відсотків. Але в літражі Росія випереджує Штати більше ніж удвічі.
Після закінчення пепсикольного контракту новий власник бренду Шефлер не захотів продовжувати стосунки з Diageo, домовившись з її головним британським конкурентом Allied Domecq. Це віскі Ballantine's, Teacher's, Laphroaig, коньяк Courvoisier та інше. Allied захопили нового партнера презентацію про недооціненість бренду «Столична» і переоціненість «Абсолют». І Шефлер вирішив, як говорили джерела, близькі до переговорів, влити в дистрибуцію свіжу кров. Одночасно драматичного розвитку набув ще один горілчаний конфлікт за участю Diageo. Стосувався він діаманта в короні компанії – бренду «Smirnoff». Володимир, син засновника головного горілчаного бренду у світі Петра Смирнова, після революції сімнадцятого року емігрував до США, де відновив батьківський бізнес. Сухий закон розорив Смирнова, і тисяча дев'ятсот тридцять третього він продав усі права і ліцензію одному зі своїх постачальників, а той тисяча дев'ятсот тридцять сьомого перепродав їх компанії «Хоблейн», яку вісімдесят сьомого купила Гранд Метрополітен. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому російський правнук Петра Смирнова на ім'я Борис вирішив почати виробництво горілки «Смирнов» за рецептами, нібито отриманими з рук прабабки, вдови Петра. У справу на паритетній основі був прийнятий ще один нащадок – Андрій Смирнов. Виявивши на російському ринку контрафакт, Грандмет подала до суду і програла його. Спроби вирішити питання правовими методами ні до чого не приводили. Діяти ефективно на російському ринку лихих дев'яностих британські менеджери не вміли. Але проблема вирішилася сама собою, у характерному для того часу стилі. Борис Смирнов вирішив віджати родича від бізнесу. У двохтисячному під час господарської суперечки було вбито особистого охоронця Андрія Смирнова. І той продав свій п'ятдесятивідсотковий пакет компанії «Альфа-груп». Тепер неприємності почалися вже у Бориса. І він поступився половиною своєї частки депутату Держдуми Володимиру Пекарєву, який взявся вирішити питання. Але замість рішення депутат перепродав отриману частку Альфі, яка, діставши таким чином сімдесят п'ять відсотків бізнесу, викинула з нього Бориса Смирнова і домовилася з Diageo про створення спільного підприємства, з якого через кілька років вийшла з угодою з британцями. Специфіка російського ринку допомогла Diageo і в ситуації з брендом «Столична». дві тисячі другого року федеральне казенне підприємство «Союзплодоімпорт» почало судову тяганину з ес пі ей Group Шефлера, доводячи, що тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого британський підприємець, а до цього часу Шефлер вже завбачливо став громадянином Великої Британії, заволодів «Столичною» незаконно.
Першим Шефлер втратив природно російський ринок. За ним пішла низка європейських країн і Бразилія. У дві тисячі п'ятнадцятому Росія відбила у Шефлера Бенілюкс. І хоча США залишаються на боці російсько-британського підприємця, юридичні проблеми завдали шкоди дистрибуції і тут. Сукупно Столічна завдяки цим суперечкам втратила дві третини продажів у світі, а горілка Smirnoff, обігнавши Абсолют, вже дві тисячі третього вийшла на перше місце. До речі, у США горілку п'ють переважно в складі коктейлів, які увійшли у моду в роки сухого закону. Смаковими добавками бармени намагалися заглушити сивушний дух саморобного віскі. Smirnoff стала популярною як білий віскі Smirnoff, без смаку, без запаху. І на відмінність від віскі, горілка в США вважається жіночим напоєм. У дві тисячі п'ятому Allied Domecq разом із контрактом на дистрибуцію Столичної в США була поглинута ще одним алкогольним гігантом – французькою Pernod Ricard, яка у дві тисячі восьмому придбала і виробника горілки «Абсолют». А Юрій Шефлер, незважаючи на тяганину з російською державою, продовжує володіти правами в більш ніж ста вісімдесяти країнах і довів свої статки за даними двадцять другого року до полутора мільярдів доларів. Тим часом герой цієї історії Diageo з брендом Smirnoff контролює дев'ять відсотків ринку горілки у світі, втричі випереджаючи найближчого конкурента – горілку «Абсолют». Постскриптум. На початку березня дві тисячі двадцять другого року Diageo оголосила, що припиняє імпорт спиртних напоїв до Росії після вторгнення її в Україну. З того моменту компанія лише продавала наявні в Росії запаси продукції. Це подкаст про історії бізнесу, а я його автор Oleksandr Ratner.